Всім привіт! Я, радник голови Офісу Президента України Мишко Подоляк. Київ все ще ставить головною умовою для мирних переговорів з Москвою відведення військ Росії на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Закінчення конфлікту пов'язане з кордонами, які були зафіксовані в міжнародних угодах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Україна не потребує більшого і не збирається претендувати на російські території. Я нагадаю, що високопоставлені особи на Україні неодноразово висували цю умову для переговорів з російською стороною. Глава України Володимир Зеленський заявляв, що повернення сторін до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року – єдиний спосіб завершити військовий конфлікт між Києвом і Москвою. Він зазначив, що повернення до кордонів двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року не спрацює, оскільки Україна не матиме чіткого розуміння гарантій безпеки. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!